Life Кременчук. І от у нас лазурове узбережжя тут гарне. І радий вам повідомити, що для спільноти Kremen Swimming Masters сьогодні, 1 травня 2024 року, починається нове життя. Спільнота та існує з приблизно 2012-2013 року. Її започаткував свій час Володимир Кривочуприн, ветеран плавання в Кременчуці на базі плавців з басейну «Дельфін» спортивного клубу «Нафтохімік». Багато пройшло вже часу з того часу і води утекло. Як знаєте, з 2014 року почав я, Serhii Kirchyk, тренувати в цьому басейні «Спортлайф Кременчук» і пов'язав своє життя вже от як на 10 років з ним, з цією компанією. І я згадав про те, що колись, коли я починав свою змагальну діяльність по ветеранам, а це плавання в басейні для людей старше 25 років, то я долучався до цієї спільноти Kremen Swimming Masters і відчуваю в себе необхідність і таку історичну потребу продовжити цей рух, адже ростуть нові плавці, з'являються нові ветерани плавання, як на відкритій воді, так і в басейні, і всі вони потребують гарного, якісного контенту і корисної інформації щодо змагань, методів тренувань і усіляких лайфхаків з плавання тут в Кременчуці, предметно, практично. То саме для цього ця спільнота в Вайбері і створена. Крім того, в Фейсбуці у нас давно діє група Kremen Swimming Masters, де актуальна інформація і уроки з плавання, відеоуроки. Ви можете подивитися. А із найближчого анонсую змагання з плавання у Житомирі від Ігоря Кухарєва «Житомир Аквамастерс» 24-25 травня на відкритій воді по річці Тетерів в гідропарку пройдуть змагання з плавання. За більш детальною інформацією звертайтесь до нашої спільноти в Вайбері. Я бажаю вам продуктивного фітнес-тижня, поплавати на цьому тижні і побачимось на тренуваннях. Дякую.